Патриарх Киевский и всея Руси Украины, предстоятель Украинской Православной Церкви Киевского Патриархата Филарет у нас в студии. Ваше Святейшество, спасибо большое, что пришли к нам сегодня.
Добрий день.
Добрый день. Вопрос первый будет общий и, наверное, сложный, а может, одновременно и простой. В Украине существует четыре самые большие религиозные конфессии. Это У П Ц Киевского патриархата, У П Ц Московского патриархата, Украинская греко-католическая церковь и Украинская автокефальная православная церковь. И насколько возможно теоретически объединение? Вот возможно ли оно?
И нужно ли, наверное?
Ну, возможно ли?
Ну, е, перше, треба е, розділити православні церкви і Українську греко-католицьку церкву. Тому що м, об'єднання е, православних церков в Україні можливо і буде, а що стосується е, об'єднання з Українською православною церквою греко-католицької церкви, то це залежить уже від самої греко-католицької церкви і від самого Риму, тому що вона є складовою Римсько-католицької церкви і знаходиться під керівництвом римського папи.
Угу.
І тому без його згоди таке об'єднання не буде. Але, в принципі, можливе об'єднання. Але для того, щоб їм об'єднатись з православною церквою, їм треба відокремитись від Риму. Ось якщо вони від Риму відокремляться, то тоді таке об'єднання можливе.
Ваше Святейшество, обострились отношения наших стран, Украины и Российской Федерации. Насколько остро это отразилось на отношении Украинской Православной Церкви, Киевского и Московского патриархатов?
Ну, по-перше, ми всі знаємо, що Росія звершила по відношенню до України агресію. І агресія полягає в тому, що вони окупували наш Крим. Це країна, яка є одним із трьох гарантів недоторканності української території. Україна, як миролюбива країна, одна із ядерних держав, яка добровільно віддала свою зброю, будучи третьою по е, силі ядерного, ядерної зброї. Тобто показала своє миролюбіє, але е, Гарант напав і відібрав, окупував наш, е, е, нашу землю. Мало того, що окупував Крим, то зараз веде боротьбу за е, Донбас. І я думаю, що якби Росії вдалося захопити е, Донбас, то Росія б не, не зупинилась навіть і на цьому. Але цього не буде. Не буде цього, тому що Україна стала на, на захист своєї землі. І ми бачимо, як е, наша Національна гвардія, як добровольці захищають свою землю і який вони показують е, героїзм і силу духа. Е, е, цю силу духа перемогти неможливо, тому що у всякій війні перемагає не стільки зброя, скільки перемагає дух. Так от стоїть питання, у кого сильніший дух? У терористів і сепаратистів чи тих, хто добровільно із всієї України їде туди, готовий померти, але не віддати свою землю? І яку церква позицію займає? Церква займає позицію таку. Вона була з народом, є і буде. Але вона не тільки з народом, вона і з армією. Тому наша церква збирає гроші, дає техніку, обмундирування, бронежилети, продукти харчування. Крім того, наші священники знаходяться в окопах разом із військовослужбовцями. І вони підтримують їх там дух, моляться разом з ними і разом з ними перемагають. Яку займає позицію Українська православна церква? Вона молиться за мир. Але я їм казав, ми, нам не всякий мир потрібний, а нам потрібний справедливий мир. Бо якщо е, ми е, опинимось в неволі, то нам мир в неволі не потрібний. Ми будемо боротися за свободу. І ми маємо свободу, і цю свободу захистимо. А Московський патріархат молиться взагалі за мир, за перемир'я. Ми пішли на е, припинення вогню. Пішли, але ж терористи і сепаратисти не пішли, а тепер вони просять іще. І в цей час будуть тільки перегруповувати свої, свої сили і будуть продовжувати. Тому ми за справедливий мир, ми віримо, твердо віримо, що перемога буде наша. Чому буде наша перемога? Тому що правда на нашому боці. Ми жертва агресії. Не Росія жертва агресії.
Ваше Святейшество, а не противоречит это религиозным канонам поддержку армии, по сути, людей с оружием в руках, которые стоят на защите Родины, но при этом с оружием?
Ні, не протирічить. Тому що е, е, Ісус Христос сказав так: ніхто не має більше тієї любові, якщо хто душу свою, тобто життя, віддасть за своїх друзів. А вони віддають життя за свою сім'ю, за своїх друзів, за свою землю, за свій народ, за свою батьківщину. То це пряма заповідь Божа – віддати життя своє з любові, за... а це значить, що треба захищати свою землю. Нападати не треба, а захищати треба. І це е, святий обов'язок кожного громадянина захищати. Якщо тебе особисто ображають, прощай, за зло не віддавай злом, а, а коли ближніх твоїх е, зневажають, землю е, е, окуповують, то треба захищати. І це священний обов'язок.
Ваше Святейшество, а знаете ли вы о случаях того, что э, священнослужители, которые находятся в Донецкой и Луганской области, поддержали образование так называемой Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики? Есть ли такие среди э, священнослужителей У П Ц Киевского Патриархата?
Київського патріархату нема жодного. Навпаки, наше духовенство допомагає військовим частинам, які знаходяться в Донецькій області, всім тільки можуть. Їжею, обмундируванням, матрасами, купують бронежилети, знаходяться в військових частинах. І, і, і вчора викрали нашого священника, і зараз він є, є, є заручником. Тобто це духовенство Київського патріархату, а духовенство Московського патріархату на Донбасі стоїть на боці сепаратистів і терористів. І ми вважаємо, що це є п'ята колона на, на Донбасі, і, бо вони не тільки моляться за перемогу тих, а вони їм допомагають, зберігають зброю в церковних приміщеннях. І є випадки, коли самі священники зі зброєю в руках воюють проти, проти нашої армії.
И вот, возвращаясь к Крыму, неоднократно к нам приходили тревожные звоночки оттуда, когда э, были случаи, э, даже сложно сказать, неправильного отношения к представителям Украинской Православной Церкви. Знаете ли вы что-либо об этом?
Знаю, помінялось ставлення до Київського патріархату в Криму. Обіцяли не чіпати, а вже е, захопили два, е, два чи три е, наші храми. І деякі священники не можуть уже звершувати е, богослужіння в Криму. Тому е, е, ми вважаємо, що кримська влада окупована, порушує права наших віруючих.
Наши телезрители э, в нашей платформе сто двенадцать ти ви, я напомню, вы можете задавать свои вопросы. И вот в частности, цитируют вас, вы говорили о том, что защищать с оружием в руках свою родину, ну а как же заповедь «не убий»?
Я вам вже пояснив, що е, убивати не треба, а своє життя віддавати, захищаючи, треба.
Но это же военные действия.
Так, так, подрозуміває, і треба захищати і зброєю.
Оружие в руках подразумевает.
І ми ж під час вітчи... Великої Вітчизняної війни церква благословляла танкову колону е, на свої кошти збудувала, ескадрилью теж побудувала, благословляла наших воїнів боротись проти Гітлера, проти фашизму, чи ні? Чи нам треба було, щоб Гітлер нас окупував і нас зробив рабами? Якби церква не благословляла, тоді то ми б не мали сьогодні свободи. Так і зараз церква благословляє захищати свою землю. Не хочете, щоб вас убивали, не лізьте на чужу землю, тоді вас вбивати не будуть.
Ваше Святейшество, очень часто мы говорим в студии о том, что произошел раскол, Запад, Восток, Восток обвиняет вот, там, бандерофашисты, там другие обвинения, сепаратисты, террористы. Как и что нужно делать для того, чтобы сплотить страну?
Господь допоможе нам об'єднати весь український народ. Яким чином? Через смерть і через страждання. Тому що е, на смерть ідуть з центральної, західної України і помирають там за їх волю, щоб вони не, не опинились е, не, в окупації. Так оці страждання, які несуть патріоти, яких називають то фашистами, то бендеровцями, це неправда все. Так ось вони своєю кров'ю, своїми стражданнями, так само, як і страждання населення Донбаса, наверне всіх до Бога. І Господь об'єднає нас в одну націю, в один сильний народ. Не можемо ми самі об'єднатись в одну, то Господь допоможе нам через страждання і через смерть. Але обов'язково ми будемо святкувати і перемогу, і будемо єдиним народом українським.
Конечно же, самый главный вопрос, который не можем не задать. В понедельник Украина прощалась с Блаженнейшим Владимиром. И, конечно же, вопрос, который сейчас многих интересует, кто возглавит Украинскую Православную Церковь.
Ну, е, е, очолить е, Українську православну церкву Московського патріархату е, той ієрарх, якого обере Помісний собор.
Угу.
Так. А кого обере Помісний собор? Ми подивимось. Так.
Важно ли для Киева, кто?
Наша, е, е, я, наприклад, і наша церква хоче, щоб е, е, Помісний собор обрав такого предстоятеля, який буде працювати над об'єднанням Української православної церкви, Московського патріархату і Київського в єдину помісну православну церкву. Отого, е, такого ми хочемо предстоятеля, а не, але не такого, який буде е, служити інтересам Москви. Ми вже бачимо, як е, деякі архієреї в нинішніх умовах служать не в Україні, а служать інтересам Росії. Но ми сподіваємось, що вони тако оберуть. Не оберуть достойного, все рівно прийде час, ми об'єднаємось в єдину церкву.
Цього уникнути ніхто не зможе. Бо треба знати, раз є держава, обов'язково повинна бути незалежна церква, тобто автокефальна, помісна церква. Рано чи пізно. А, а буде це, бо це історично приречено до, до цього. І той, хто цього не розуміє, ні, не розуміє в Московському патріархаті, або наші державні діячі цього не розуміють, то просто вони недалекоглядні. А треба бути далекоглядним і знати історію, і знати настрої народу.
А народ готов к этому, как вы думаете?
А народ зараз, ієрархія не, не готова, а народ переходить до Київського патріархату. Тобто процес пішов знизу від народу. А це означає, що якщо ви, пастирі, не ведете свою паству вперед, то підете за паствою, а не паства за вами.
Ваше Святейшество, может быть неожиданный для вас, может быть, вопрос. Вектор украинской политики, экономики. Долго Украина определялась подписывать, входить в таможенный союз или подписывать соглашение об ассоциации с Европой. И вот все-таки было подписано соглашение. Вот ваше отношение, отношение церкви, того, что был выбран вектор не православной России, а все-таки больше, в большей степени католической Европы.
Ми підтримуємо обрання Україною Європейський Союз. Чому? Тому що якщо Україна буде в Європейському Союзі, то це є гарантія її державної недоторканності. Якщо ж Україна не буде в Європейському Союзі, то буде те, що зараз відбувається. Відібрали Крим, хочуть відібрати Донбас і потім піде і далі. І далі. Тому нам треба вступати в Європейський Союз. Крім того, в Європі все прогресивне. Я маю на увазі демократія, свобода, е, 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 право верховодить в житті людини, а не тиранія.
Тому нам це потрібно. Крім того, технології там вищі. Для того, щоб нам економіку свою піднімати, треба мати кращі технології. Де вони? В Європі. Не в Росії ж, а в Європі. І тому нам треба в Європу. І в Європі не все добре. І ми це бачимо, і вони знають, що не все добре. Ну, наприклад, ті дозволяють одностатеві шлюби. Україна ці одностатеві шлюби ніколи не прийме. Та і ми, коли представники церков були в Брюсселі, ми прямо їм заявили, що церква, яка, яку підтримують вісімдесят п'ять відсотків населення, ніколи не погодиться на одностатеві шлюби. Тому релігійність в Україні вища, чим е, в багатьох е, європейських країнах. Є там країни е, теж з високою релігійністю, але Україна може теж дати, духовність може дати. Тому що е, духовність в Україні вища, ніж в багатьох європейських країнах. Тому нам треба не, не тільки асоційованим членом бути, а бути повноправним членом. Так, і, і ми вже однією ногою стали, думаю, що станемо і двома ногами.
Ваше Святейшество, а вы затронули такой больной вопрос. Я сейчас про одно, однополые браки вы заговорили. Это, собственно, то, чем пугали украинцев, что вот Европа, геи. Но вот в частности отношение Украинской Православной Церкви вот не к однополым бракам, а в принципе вот к гей-сообществам, поскольку как относится церковь? Это болезнь или это то, с чем родился человек? Это то, что таким его сделал Бог? Или болезнь?
Це хвороба, яку людина сама придбала. Бог не створив людину такою. Бог створив людину доброю. А якщо вона стала такою, то це її провина. І вона повинна звільнятись від цього пороку. І не треба зло перетворяти в добро. Ясно сказано, Господь Содом і Гомору спалив. За що? За це. Хіба Бог не знав, що вони схильні до, до цього гріха? Знав, але спалив. За що спалив? Тому що вони не повинні були йти цим шляхом, а повинні боротися своїм, своїми недоліками. Тому і зараз люди, які схильні до такого пороку, повинні не узаконювати порок, а навпаки боротися із пороком. І церква повинна допомагати боротись із, із цим пороком. І вона боролась, бореться і буде боротись.
Еще один важный вопрос. Во время активной части Майдана каждый час на центральной сцене были слышны молитвы. А сегодня мы услышим, озвучили в эфире, что генеральный прокурор поручил эм вэ дэ и эс бэ у освободить центр Киева от, в кавычках, лиц, отождествляющих себя с майдановцами. Что думаете вы по поводу Майдана сейчас, вот нынешнего?
Я думаю так, що народ повинен пильно слідкувати за розвитком подій в нашій Україні. Пильно слідкувати. Що стосується оцих палаток, то вони зараз вже використовуються не за своїм призначенням. І тому ми не проти, щоб вони були розібрані. І для того, щоб очистити Київ. Але треба бути пильними, тому що ми знаємо, що намагались проголосити і Київську область Народною Республікою, і почалося із Лаври. Але їх не випустили тому, що за, за, залишили ще цей правий сектор, який не дозволив їм вийти із Лаври і піти по, по всьому Києву. Тому небезпека є. І тому бу- треба бути пильними.
Относительно Киево-Печерской лавры, как вы считаете, должна ли быть она передана Киевскому патриархату?
Вона буде належить єдиній помісній православній церкві. Ми не хочемо силою захоплювати ні Києво-Печерську лавру, ні Почаївську лавру, ні храми. Ми хочемо об'єднати народ, об'єднати церкви в єдину помісну церкву, а тоді з ними об'єднається все. А поки е, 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 Почаївська лавра особливо служить інтересам Росії, бо там е, українську мову взагалі не терплять, е, е, віруючим Київського патріархату не хочуть там, щоб вони е, молились там, тобто порушують всі права українців. Але ми терпимо це.
Терпимо з надією, що і Почаївська лавра буде належать єдиній українській помісній православній церкві.
Ваше Святейшество, я хочу попросить вас сейчас обратиться к нашим телезрителям. У вас есть возможность сказать все, что вы хотите, обратиться к жителям Востока, нашей страны, поддержать.
Дорогі браття і сестри, нам треба в ці складні для України часи, треба насамперед молитися Богу, але молитися щиро. А щира молитва повинна під, підкріплятися діяльністю. А діяльність буде виражатися в нашій жертовності, в нашій підтримці наших воїнів, які віддають своє життя за нашу свободу, за, на, за нашу землю. І каяться в своїх гріхах. Каяться в своїх гріхах. Тому що страждання не бувають не, без гріха. Вони є, страждання є наслідком гріха. Раз ми страждаємо, значить ми в чомусь перед Богом винні. І тому треба каятись в своїх гріхах. А Господь, бачачи нашу, наше покаяння, наше звернення до Бога, миттєво може все змінити. Як Він миттєво змінив на Майдані. Убивали, убивали багатьох, а церква перестала молитися за, за владу, і на другий день Янукович втік з України. І це не без волі Божої все сталося. Так і тут може все миттєво змінитися. І тому я закликаю вас до молитви, бути жертовними і допомагати нашій армії перемогти на, на сході України.
Патриарх Киевский и всея Руси Украины, представитель Украинской Православной Церкви Киевского Патриархата Филарет был у нас в студии. Ваше Святейшество, спасибо большое, что пришли к нам сегодня.
Спасибо.
Спасибо. Мы продолжим наш эфир. Впереди еще включение, впереди гости, информация. Оставайтесь с нами, знайте больше.